І добрий день, а з вами Ukraine GO, і це 12 частина мого метро в Майнкрафт Bedrock Edition. Давненько не було нових відео, особливо по цій мапі. Минулий випуск був наприкінці 21-го року, тому за цей час з'явилося багато-багато нових речей, тому давайте скоріше їх всі оглянемо. Ну і перше, що з'явилося на цій мапі, це адекватний спавн. Так, нарешті він з'явився, і це не просто спавн, а це ціла історія мапи, тому що ця мапа досить давня, вона заснована в 16-му році, і якщо хтось не дивився минулі відео або хтось щось призабувся, то можна пройтися по лініям та дізнатися коротку історію лінії та мапи. Починаємо з червоної лінії, вона у нас найперша, сильно не змінилася вона ніяк, проте певні зміни тут і відбулися. Так, зображена певна схема, зображена історія також, найперша лінія, бла-бла-бла-бла-бла, да-да-да, червона лінія реконструйована. Взагалі, огляд червоної лінії ви вже бачили, тому перейдімо до наступної лінії. Наступна лінія синя також майже не змінилася. Так, друга, друга, ага. Да, і також тут написані станції, які взагалі є топ, і ось на які варто приїхати та подивитися на них. Далі йде зелена лінія третя. Сьогодні ми її оглядати не будемо, оглянемо ми її в наступних випусках, але це кільце, ця зелена лінія, вона вже повністю добудована. А ця лінія будувалася дуже довго, більше 7 років, і нещодавно вона була добудована, проте сьогодні ми її оглядати не будемо. А ми трошки поглянемо, мабуть, на помаранчеву лінію. Вона трошки змінилася, також її історія. І блакитна лінія. Блакитну лінію з'явилися нові станції, наприклад, станція Елітра. Сподіваюся, ми її сьогодні поглянемо. Та також скоро ви можете скачати цю мапу в описі під відео та почитати історію, почитати про те, як відбувався розвиток ліній. І також з'явилася у нас тут трамвай. Трамвай також є досить давній, він уже з 19 року, і на даний момент є 5 маршрутів, а було 2 чи 3. Ми ці нові маршрути також оглянемо. І є тут така кімнатка з селами. Є в нас село Калинівка, 238 тисяч мешканців. Ну так, звичайне село на 200 тисяч мешканців, проте ця цифра, вона, звичайно ж, була придумана. І є Редстоунівка, трошки менше. Також з'явилися нові села Елітра, нове село Старий Хутір. Ну, тут не весь перелік сіл, проте, можливо, тут його потрібно додати, деякі ці нові села тут. А також на спавні знаходяться згадки тих, хто будував цю карту. Звичайно, це Ukraine GO, а також це Транспорт Єгор Єгорович, який останнім часом дуже допомагає мені будувати цю мапу. Майже будь-яка нова станція збудована з його допомогою, тому йому велике дякую. Також є ті, хто допомагав з будівництвом. Це ось цей чувак з Іспанії, а також YouTube канал Сява Анімує. Так, підпишіться на цей канал, бо на цьому каналі виходять дуже класні анімації.
Ось такий от спавн, і ми з цього спавну виходимо на станцію імені Ukraine GO. Так, ця станція була перероблена, в минулому випуску я її показував, проте зараз вона невпізнанна, і зараз ми її оглядати не будемо, там уже пішов вхід. А якщо ми вийдемо з цього входу, то ми одразу опинимося в центрі Калинівки. Так, центр змінився просто неймовірно. Знаєте, я в яку сторону не подивлюся, всюди бачу оновлення і навіть не знаю, куди вперше полетіти. Давайте оглянемо спочатку сам центр. Бачимо схему, вона як по традиції на самісінькому центрі є, проте схема така досить ненаочна. Ось зараз є класна схема, яку зробив Єгорович, вона виглядає наче в стилі київського метро. І ви можете бачити, як називаються нові станції та куди продлилися нові лінії. В самісінькому центрі з'явився ось такий будиночок, і в цьому будинку у нас розташовується клієнтський центр калинівського транспорту «Калтранс». Це так, центр обслуговування клієнтів, тобто, якщо є якісь питання, чи купити проїзний, тут тобі допоможуть це все зробити. І взагалом такі досить приємна будівля, приємне приміщення. Далі з'явилося у нас з'явився ось ці хмарочоси. Це у нас бізнес-центри. Ці хмарочоси майже пусті всередині, але вони такі досить модні і все ж одразу видно, що це в нас вже перестає бути це село селом, а вже, мабуть, це більш схоже на місто. Так, і дуже багато з'явилося нової інфраструктури, нових доріжок, нових вулиць. Ви бачите, яка річка має досить чіткі межі з плитки. Бачимо, ось тут з'явився новий острів, новий такий масив, це називається півострів Швенінгена Мадридський. Вулиці тут українською, іспанською та німецькою, а також ось такі класні іспанські будинки на цих вулицях. Біля нього знаходиться будинок Єгоровича, ось така от віла, і яка має адресу, а також є будка, яка також має адресу, і тут живе пес Патрон. Також тут був продовжений трамвай номер 4, який йде до метродепо Лугова. Загалом ви можете бачити, що з'явилося дуже багато нових будинків, нових вулиць, нової інфраструктури, але це ще не найбільші оновлення. Тому що якщо ми полетимо в цю сторону, то пам'ятаєте, тут взагалі нічого не було, ось було щось подібне. А зараз тут вже живуть люди, І кожен будинок має свою власну адресу, можете політати, подивитися, яка адреса є в кожних цих будинках. І це є у нас Гарбузовий півострів, ось такий довгий-довгий-довгий Гарбузовий півострів. І, до речі, була раніше станція наземна, але зараз вона перероблена на підземну. І сьогодні ми оглядати не будемо, оглянемо в наступному випуску оновлення, які стосуються безпосередньо станції. Проте тут є пам'ятна табличка, що з 17 по 24 рік тут була станція Гарбузовий півострів. Зараз ця станція знаходиться ось тут. Що ж, і далі вже так оновлення сильно нема. Проте також цей Гарбузовий півострів досить виділений, і бачите, тут навіть є двохповерхові будинки. Ось так от. А за моєю спиною знаходиться, охо-хо-хо-хо, дивіться, що знаходиться стела Калинівка. <laughs> Тобто буквами на скалі написано назва села. І також прапор України та Калинівки. Ну, чому такий прапор, також скоро вже дізнаєтеся. І на цю скелю протопчена стежка, та можна звідси сфоткатися та зробити ось таке досить небезпечне селфі. Ось цей парк ви маєте пам'ятати, тому що він був в минулих випусках. Тут з'явилося небагато нових оновлень, <laughs> якщо можна так сказати. Перше, що з'явилося, це те, що раніше тут був ось такий вестибюль, а зараз він виглядає вже по-новому, оновлений, і всередині одна з найкращих, найкрасивіших станцій всього метро, тому все ж в наступному випуску ми її обов'язково подивимося, а зараз ось так виглядає цей парк. І з парку в нас є новий мікрорайончик з АТБ. АТБ на другому поверсі, на першому у нас банк, і ось так виглядає всередині він. А недалеко від цього АТБ знаходиться Радхаус. Радхаус – це мерія Калинівки, і загалом ось цю досить потужну споруду була збудована на початку 22-го року, і вона варта того, щоб зайти всередину та детально там все оглянути. Заходимо ми звідси і бачимо, тут у нас є адміністратори, а також певні зали очікування, кабінети, документи, оформлення. Потім піднімаємося. Чесно кажучи, я вже сам дуже багато чого призабувся, бо це було так давно, ми це все будували. Взяти квиток, зали очікування, також певна допомога, вирішення питань. Також є в нас вихід з другого поверху. Так цікаво зроблено, що вихід знаходиться зверху, також можна спуститися та ще нижче зайти. Але ми можемо піднятися ще наверх. Так, давайте піднімемося. Це у нас ліфт. Піднімаємося наверх та бачимо ще кабінетик з формою документів. Так, ще і кабінети прописки. Будівля дуже адміністративна, бо тут вже багато мешканців тут живе і потрібно їм всім якось пооформлювати документи. А також кабінети мера міста Калинівки. Це, мабуть, мій кабінет. Так, <laughs> прикольно. Так, <laughs> да.
Заходимо і, ну, ось так виглядає кабінет. Ну, досить звичайно. Також давайте вийдемо на балкон та полетимо далі оглядати це місто, що тут нового. Мікрорайон, який знаходиться за АТБ, це ви також повинні пам'ятати, це на станції Лівобережна та, мабуть, одне з найперших АТБ. Ось це мікрорайон Березовий. Раніше тут ходив трамвай сюди, але потім він був продовжений туди. І так, оце... Ой, це дуже довго ми будували ось ці всі будинки однакові. Взагалі, якщо запитаєте, чому так багато однакових будинків, то це дуже схоже на Roblox, Roblox симулятори. Якщо будуєш якусь карту Roblox, то там просто додаються певні моделі, певні об'єкти будинків, і вони майже всі однакові. Бачимо, що де-не-де є трамвайні колії, які йдуть на станцію Львівське Різдвяне, яке було в минулому випуску. Тут не було абсолютно нічого, було просто рівне поле, а зараз воно вже повністю заселене. Причому цікаво, що це називається це село, це мікрорайон Васюківка. Да, всі ми читали в 6 класі Тореадори з Васюківки, де двоє хлопців копали метро під свинарником. Да, і вони там хотіли, щоб проїзд був 3 копійки, а для математички 5 копійок. Тому в даному випадку тут є вулиці, які названі на честь головних героїв, а також ці будиночки вже будував я, вони трошки відрізняються <laughs> від тих всіх бетонних. І в кінці в нас є справжнє трамвайне депо. Виглядає воно досить, знаєте, реалістично. Особливо мені подобається цей парканчик і взагалі ця вся цегла. Так, щодо трамвайного депо, у нас цілих 5 маршрутів, і всі вони обслуговуються тут. Давайте подивимося, що тут є ще взагалі. Ага, тут якісь стрілочки. Тут можна також відстоювати потяги. А також транспортний перевізник. Так, всередині кімнату відпочинку давайте оглянемо. Да, ось так виглядає, досить комфортно. Склади. Угу. І, по-моєму, тут є ще другий поверх. Так, тут, по-моєму, має бути диспетчерська десь, кабінет. Так. Так, ну, так. Угу. Ну, чудове депо, справді, досить прикольне і повністю виконує свої функції, тому що я не сильно люблю будувати депо, це депо будував Єгорович, за що йому велике дякую. І взагалі оцю всю трамвайну систему, в планування нових мікрорайонів, це також все це робив він.
І тому так, все ж дякуємо велике за це все. Давайте далі оглянемо мікрорайон Львівського Різдвяного. Взагалі, ось ця станція, цей острів, на який знаходиться ця станція, вона стала островом. І це називається Різдвяний острів. Ось так виглядає також звичайні будинки. І на цьому острові також є пивзавод, який якраз варить пиво львівське різдвяне. Воно працює лише раз, по-моєму, на рік. Там багато всередині різних моментів та відсилок, тому все ж скоро буде карта, тому скачайте і подивитеся самі. І біля цього острова знаходиться також нове село, воно заспавнилося, тому ми просто не могли його ніяк оминути, тому, мабуть, ми і будувалися до нього, тому що це тут заспавнилося село, і це село ми назвали Елітра. Не знаю чому, тому що я завжди ношу з собою елітри та літаю на них. Та також з'явилася нова станція. Ось так, вона блакитної лінії, вона була продовжена. І з'явилося тут АТБ. АТБ, давайте ми його глянемо, тому що воно мені тут подобається. Це наш аж цілий вже магазин номер 5. Уявляєте, вже 5 магазинів на мапі є. Так, є візочки, вхід і купа-купа різних продуктів. І це дійсно продукти є в цих скринях. Наприклад, якщо ми візьмемо рибу, то бачимо, що тут дійсно є риба і можна взяти продукти та вийти на касу. Взагалі, хто пам'ятає, де з'явилося найперше АТБ, звідки взагалі це все пішло, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого це відео. Загалом досить класне це село Елітра, звідси досить чудово добиратись, наприклад, до центру, воно не так далеко знаходиться, лише декілька станцій, тому давайте оглянемо станцію Елітра. Блакитну лінію, ось так виглядає вхід, до речі, по-сучасному, по-європейськи. І да, давайте зайдемо всередину, є у нас ліфт, проте давайте користуватися сходами. Ось так знаходиться вхід. Так, уже досить по-модному. До речі, зараз такий новий стиль будівництва багатьох нових станцій, досить геометрично пропорційний. Каси, автомати та турнікети. Ну, все як зазвичай. Так, проходимо, проходимо, проходимо і спускаємося вниз. Станція досить неглибока. І ось так вона виглядає. Так, знаєте, змінилися певні смаки, певні будівельні принципи, які були раніше на станціях. Зараз ми намагаємося робити станції широкими, довгими. Пам'ятаєте, які вони були раніше, буквально 7-9 блоків довжину, зараз блоків 25, 20, 30. І досить намагаємося робити їх гарними та незвичайними.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Також на кожній станції з'явилися імена архітекторів, а також дата відкриття станції. І загалом проектував її я. Мені склалася така на думку ідея, що можна зробити станцію з по центру колонами, але зробити її ось так от діагонально непропорційно. І загалом я її так реалізував і подивився, що вийшло, і вийшло досить непогано, проте навіть і не видно, що <laughs> досить нерівно. Що ж, загалом станція подобається. Да, дійсно непогано виглядає. Що ще цікаво, це те, що на блакитній лінії створені тунелі з 3 на 3 блоки, тобто вони величезні, і це майже всюди на блакитній лінії, це лише на цій лінії, тому що на інших там, як і раніше, просто був 2 на 1 блок. А бачите, зараз це виглядає вже чимось схоже на мої минулі проекти. Так, що ж, перейдімо до наступних оновлень. Зміни сталися і на річковій лінії, на паромі, тому в Калинівському річному вокзалі змінилося трошки оформлення, тепер це виглядає досить так, досить велично. І якщо ми спустимося, то бачимо платформи, пірси, де взагалі-то мають бути човни. З'явилося декілька нових річкових причалів. Наприклад, давайте попливемо сюди. Це така службова платформа. Прямо будемо як кораблі. І вони пливуть, оминають ось цей парк та пливуть ось тут є зупинка. Ось тут. Це у нас річна платформа Пурпурна, якраз біля входу в станцію червоної лінії. І бачимо, що у нас є напрямки на річковий вокзал, а також на ТВЦ. А на ТВЦ, по-моєму, нам потрібно плисти туди, щоб туди дістатися. І на ТВЦ ми якраз припливаємо вниз та бачимо ось таку от оновлену станцію. Ось так виглядає це все. Також бачимо такий зал, до речі, класна така стеля. І певні автомати, певні виходи, переходи. Тобто бачимо, що в нас є вихід 2 на станцію зачинено, да. Ага, ну це неправда, що зачинено там. Так, і бачимо, що є вихід з вулиці, а також щодо самого ТВЦ, то він до сих пір стоїть недобудований. Взагалом була ідея, щоб зробити купу маленьких магазинчиків, і щоб там продавали різні товари, а ось на цьому місці зробити виставковий центр, тобто якщо випускалася нова версія, то на цьому місці будуть виставлені блоки, різні моби нові, різні нові функції нової версії Майнкрафту.
А зараз ну, це виявилося занадто таким великим проектом, тому поки до сих пір він стоїть недобудований, хоча коли він почав будуватися з 2020 року. Ну, непоганий ще термін, тому, можливо, ще декілька років постоїть і вже <laughs> добудується. Також невелика платформа з'явилася тут, зі станції Болотна, а також зі станції та на будинок відьми такі екскурсійні човни тут ходять. Неочікувано, але зміни відбулися на іншому кінці мапи. Так, саме тут почав свою історію трамвай, який йшов через Темнодубову рощу до станції, такий лісовий трамвай. А якщо ми полетимо далі, то цей трамвай був продовжений. В Редстоунівці з'явилося, ну що б з'явилося ще тут, звичайно, з'явилося АТБ, магазин номер 4. Якщо ми пройдемо за трамвайною колією, то давайте подивимося, куди вона веде. А веде вона в нас в інше село, яке також, як і Елітра, заспавнилося, тому тут перегін такий досить немаленький. Село називається Старий Хутір, і це дійсно дуже схоже на хутір, тому що тут буквально було декілька будиночків. Ось, ну, мабуть, просто грядка, ось цей будиночок та, ну, такий базар, мабуть. Дійсно дуже невелике село було, тут пару будиночків було заново збудованих, а так загалом ось трамвай був продовжений в це село від Редстоунівки, що досить зручно та ну, йде якби на плюс мешканцям, які тут живуть. На мапі з'явилося дуже багато різних географічних німецьких назв, наприклад, Брахталівський трамвайний міст, як станція метро Файхінгенська, також є станції Берг, станція Шварцвальд. Загалом це пояснюється тим, що і я був декілька днів в Німеччині, а також те, що Єгорович, він вже певний час живе там, і загалом я тільки за те, щоб досвід з інших країн він був перенесений сюди в Майнкрафт та дивилися про те, як може бути в інших містах, в інших країнах. Перенесемося в інше місце, а саме на синю лінію, де з'явилося депо. І подивіться, як тут круто зроблена розв'язка пішохідна та залізнична. Ви можете бачити тут станцію зеленої лінії Срібногірська, так, поглянемо її згодом. Також іншу станцію зеленої лінії і подивимося депо. Загалом депо воно стандартне, воно повністю скопійоване з червоної лінії, якщо хто ще пам'ятає. Тобто всередині виглядає ось так, а також якщо ми підемо сюди, то піднімемося і в нас медпункт, диспетчерська, їдальня, кімната відпочинку, склад, тому все по стандарту, прямо так, як все і на червоній лінії. Що ж, цей випуск був дуже дивний, бо ми оглянули всього лише одну станцію, але подивіться, наскільки Калинівка стала кращою, наскільки вона розширилася та стала більшою. Тому це було варто, щоб показати і щоб виділити на це окремий випуск. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск, сподобалися зміни, які тут відбулися.
Тому не розчаровуйтеся щодо того, що ми мало оглянули метро, воно буде. Новий випуск буде завтра, де ми оглянемо першу, четверту та п'яту лінії. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Ukraine GO. Всім пока-пока!